Для чого людям мозок?
Щоб думати.
Все знати.
І щоб розуміти, що ти робиш.
Мозок,
Великий.
Мозок.
Білий. Да, мозоком думаємо.
А якщо ти ходиш в школу, тобі обов'язково це потрібно.
Якщо можна щось придумати, то можна сказати.
мозок нам допомагає.
Так.
Хто такий олігарх?
Олігархи – це багаті люди.
Він йде на роботу, заробляє гроші.
Багато грошей.
Гора.
І ці мільйонери не хочуть нічого віддавати. Не хочуть все собі.
От я це знаю.
Вони можуть дати вам поради або дати грошей
Дуже рідко.
Вони недалеко живуть.
в Австралію, Південну Америку.
Франції.
Вони можуть собі дозволити.
Фонтан.
Ну, щось дорогоцінне.
Свій автомобіль. Мерседес. Фіат.
Великі будинки, одяг,
Всякого.
Е, вони ще можуть причинити зло або добро, якщо як забажають,
Як потрібно приймати гостей?
ввічливо.
щоб вони не скаржились.
Я приймала таких гостей. Маріну, Толю, Нелю, Андрій з Танею.
Мама і тато допомагають зняти одяг,
Треба на стіл передбачити, що твої гості люблять, а що ні.
Курку. Різали ковбаску і сир.
салати.
З крабом палички, з морквини, з кукурузкою, з капусточки, вуха.
Суші,
Треба їм все подавати.
На вас ліпили вино, горілку.
щоб там не було консервантів.
А топила горішки і, і ще риба.
Якщо щось з ними сталося, то треба їм обов'язково допомогти встати.